Друзі, гарного всім ранку. Сьогодні в нас новий відос. Сьогодні поїдемо трохи працювати в таксі. Сьогодні в нас п'ятниця, на годиннику восьма година ранку. Може, я знову трохи пізно вийшов, але поїдемо. Поки є час. Подивимось, що сьогодні в нас буде. Тому гарного всім перегляду. Поїхали разом зі мною. Так, перше замовлення зробили. А я скріншот не... Е, хотів зробити скріншот. Перше замовлення, отже, в нас є. Так. Кудись трохи відкатимось. І чекаємо далі. Коротше, ще й по коефіцієнту. один і три коефіцієнт був у цього замовлення. Прям гарно. В мене по уклону перше таке замовлення, що коефіцієнт був. І все таке. Хотів я, щоб кожне замовлення прикріпляти скріншот, але тут я щось... Щось я затупив. Так, коротше, що виходить у нас? Замовлення вийшло чотири і чотири кілометра. сто гривень. Коротеньке все по місту. Зараз я тільки уклон увімкнув. Якщо тиша, зараз ще будемо включати Uber та Bolt. Іноді, іноді, щоб поїхати десь у центр або ще кудись, щоб виїхати, якщо тиша. Буває так, що Bolt може дати замовлення таке гарне. Але в Bolt я роблю мало замовлень. Більшість це в нас уклон та... як його називають? А, ось, до речі, замовлення сто гривень, а комісія вісімнадцять. Майже двадцять відсотків. Ну, в усіх агрегаторах комісія десь дев'ятнадцять відсотків. Ну, це в Одесі. В Києві там я чув, що в Bolt двадцять п'ять відсотків. Ну, якось так. Але вже одне замовлення зробили. Це теж гарно. Стоїмо, чекаємо, вмикаємо Uber.
Так, що в нас тут? Друге замовлення чпанькс зроблене. Так, все також тут поруч. Але мені щось, якщо чесно, не дуже хочеться їхати в центр. Якщо б отак чекаєш п'ятнадцять хвилин і все тут поруч дає, то це добре. Далеко їхати нікуди не треба. Але, ну, це, це так, як мені хочеться, як воно буде. Будемо сподіватися, що так далі і буде. Все так потрохи по місту, все поруч. Це гарно. Катаюся по колу біля свого дому. Все гарно. Так, ну я як завжди не встигаю нічого зняти. Як мені приходять замовлення, бо вони швиденько приходять, треба брати та їхати, а камеру поки дістанеш. Такі відоси в мене, як завжди. О, я нічого не встиг, о, я нічого не зробив. Коротше, третя поїздка, також все тут по місту. Скільки там було? Та щось там так і було. один і вісім подача, один і... А, ну так ось. один і вісім подача, один вісімдесят вісім до висадки. Ось такі коротенькі сьогодні в мене замовлення. І вже... Що? А, вже в нас є з вичтом комісії сто дев'яносто три гривні. Ну, ще, звісно ж, паливо та амортизація. Наїздили ми сімнадцять кілометрів. А так ось, ось так порахувати. Ось зараз. Три замовлення. сто дев'яносто три гривні. Мінус тридцять чотири гривні амортизація. Це в нас сто шістдесят залишається. На двадцять п'ять це у нас три літри. На дванадцять з половиною півтора. На сімнадцять. Ну, нехай два літри. два літри це у нас сорок чотири гривні. сорок п'ять. сто шістдесят мінус сорок п'ять. Це виходить що? сто п'ятнадцять гривень. Ну, десь я працюю годинку. Ну, так, що там чекаю, там чекаю. Але годину я працюю. Ну, як, якось і... Воно так і виходить. Ось я виїжджаю десь сто-сто двадцять гривень чистими за годину. Десь так виходить. Ну, це якщо є замовлення. От вчора я катався, я, звісно, не все знімаю, от вчора, хоча вчора можна було взяти. Вчора мені Uber насипав нормально. Е, виходить так, що Десь дві години я просто тупо чекав. Ну, були замовлення, але то подача там п'ять кілометрів, то ще щось. Ну, такі замовлення, звісно, я не буду їхати. Е, і потім тиша. І потім як почали, і все так по місту, по місту, по місту один за одним, що за дві години я зробив... Скільки ж я зробив? Вісім, мабуть, замовлень. Коротенькі, але все так поруч, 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 поруч. І це дуже такі гарні замовлення. А, зараз ось про третє замовлення, що я тільки що робив. Е, виходить жіночка е, та бабуля. І я приїжджаю, ну, туди, де стоїть ця точка посадки. Я під'їжджаю, стою, ось я на цій точці, я прямо й стою. Нікого нема. Вже, вже пішло плат, платне очікування. Підходить жіночка, відкриває двері і так: Я извиняюсь, но я с бабушкой иду, вы что, адрес не знаете, куда подъезжать? Ну, я дістаю телефон, показую, кажу, ось, я стою на точці, бачите? Ось дивіться, в мене телефон свій, свій дістає, в мене ось тут. Ось, прям біля дому. Я кажу, ну правильно, дивіться, біля дому, з якої сторони? Ви поставили точку не де там починається під'їзд і так далі. Ви поставили зі зворотньої сторони, де дорога. Я там і стою. Які питання? Ну, можете ближче під'їхати, бабу, бабусі важко йти. Ну, я, звісно, під'їхав, мені це не важко, але ж, ну, де ви поставили, туди я й приїхав. Потім ось, я, це продовження, це замовлення. Ми їдемо. Е, мене навігатор веде направо. Вона каже, ні, нам наліво. Я кажу, дивіться, ось я, я зупинився. Кажу, дивіться, де ви поставили, туди мене і веде. А, ну, такий, така та адреса сімдесят сім, це наліво. Я кажу, ось дивіться, я сам зараз, зараз я сам вбиваю адресу, і що навігатор показує наліво. Я кажу, а те, що ви написали у додатку адресу, ми їдемо взагалі не туди, розумієте? Ось якось так. Тому, ну, всі одразу на водіїв, всі, всі претензії, все, що тільки можна, все совують водіям. По-перше, дивіться уважно, куди ви і що ставите.
По-друге, от я т- все потрібно бути по-людськи. Ну, якщо навіть не туди, ну, наприклад, ось адреса правильна, все чітко. Але ну не там повернув, ну не треба наїжджати. Ну, ви по-доброму і до вас по-доброму. Все потрібно, щоб по-людськи було, і тоді щось буде мінятися. А коли оці всі гавкають, оце все наїхати, покричати, оце вся ця фігня, то, звісно, в нас так порядку і не буде. Треба, щоб кожен з себе починав, і тоді щось, щось буде. А так, аби ото рота відкрити на когось. Оце в нас народ такий любить. Все вам висказав, що хотів, тому чекаємо далі. А і ще поки їхав, ось мені Uber щось дав, ось тут, по дорозі. А оце, що вона мені мозги оце колупала з цим замовленням, адресою, я пропустив, що Uber давав, а зараз у Uber йде е, ця як промоакція, квест. І мені залишилось зробити три замовлення. І якщо б я ще й по місту сьогодні по Uber зробив, ну це взагалі гарно. А ось це, це на, на вуха мені сіло, це те-те-те-те-те-те. О, добре, що вам оце, ну, ну бувають такі іноді люди. Це чекаємо далі. Так, ще одне замовлення я зробив, і зараз ще одне. Також все по місту. І ось різниця, ось я тільки що до цього зробив швиденько замовлення, ось тільки я сказав, ось тільки я сказав про те, що можна, щоб мені давало десь поруч. І мені ось вже друге замовлення, все поруч. І ось різниця між тими клієнтами, між клієнтами ті, що були до цього, і ось зараз жінка була. Вона мені дорогу пояснила, як коротше. Абсолютно без нервів, все гарно. Вона, вона мені, е, вона каже, ви у двір не заїжджайте, бо поки ворота відкриються, поки ви розвернетесь, ми швидше дійдемо пішки. Ось такі мені подобаються люди. І ось різниця, так, між двома людьми. А вік у них десь так однаковий. Ось, і вже я приїхав, ще одне, ще одне замовлення. Чекаю. Тут що у нас? Перевезення тварини, маленька собачка. Їдемо, ще одне замовлення, трохи за місто, та повернутись назад, знову ж таки ближче додому. <coughs> Замовлення по коефіцієнту Що там, один і чотири? Ну, я повернувся, три кілометри я трохи повернувся назад. Знову ж таки ближче додому. І скільки там було, один, один і вісім була подача.
Через один кілометр використовуйте правосмугу, щоб повернути праворуч на вулицю Володимирська.
Ну, майже п'ять кілометрів я повернувся, але я знову ж таки по своїй місцевості катаюся.
Нагадування: увімкніть фари.
Ось. Тому їдемо за замовленням. Тикся. Що тут у нас? Ось це замовлення, що я повертався три кілометри назад. Ну, це щоб просто повернутись на, ну, на те місце, де я хочу їздити. І потім майже, скільки я там, два і вісім подача. І саме замовлення чотири дев'яносто два. І ще і по коефіцієнту був. Був, був коефіцієнт один і п'ять. Це взагалі гарно. Таке замовлення. Чудове. Так, і що в нас тут сьогодні? Вже є шість замовлень, чотириста п'ятдесят гривень. Так, а скільки я катаюсь? Ну, я чекав. Ну, якщо, мабуть, десь так взяти, що я чекав. Зараз точно не скажу, треба... Зараз майже дванадцята, вийшов я о восьмій тридцять, чекав, ну, десь дві години, дві з половиною години я десь кат-, катаюсь, десь так. Ось. А більше чекаю. Але мені, ну, подобається, що все дає по місту. Це дуже гарно. Все по місту, красота. Чекаємо далі замовлень. Може зараз каву попити, поки тихо. А, ще мені Uber насипає, і все насипає він в центр. І по центру, я так думаю, що також є там зараз замовлення. Мені ось залишилось промку виконати три замовлення, але поки що, ну, я не дуже хочу їхати в центр. Мені поки що подобається тут по Котовського кататися, рядом з домом. Ну, почекаємо, якщо буде тиша, то що, поїдемо в центр, а що робити? Ну що, ось, дивіться, зробив я замовлення по Bolt. Воно вийшло сімдесят гривень. Е, і там мене попросили почекати. І назад, щоб не замовляти, а просто почекати і поїхати. Почекати і поїхати додому туди, звідки я забрав замовлення. Тобто ще сімдесят, того сто сорок. І мені залишили шістдесят гривень чайових за те, що я почекав.
Ну і ось поки тиша, але ось це замовлення, воно <laughs> компенсувало те, що мені трохи зробили нерви, коли я під'їхав на точку, де там була жіночка з бабу-, з бабулей. Ось. Тому ось так. Добре компенсували, і мені приємно дуже. І замовлення гарне, ну люди хороші. Тому якось так. Чекаємо далі. Тобто чайові на каву в мене вже є. Можна пити каву, я ще не пив. А в нас зараз дванадцять тридцять. П'ємо каву та чекаємо на наступні замовлення. А, і ще, поки я чекав, болт я не вимкнув. І ще болт дав мені замовлення теж тут по місту. Ну, я його, звісно, не брав, тому що я пообіцяв почекати. Тому, ну, я компенсував. Можна рахувати, що я зробив три замовлення. Ось так. Чекаємо надалі. І що в нас? Уклон тиша. А Uber мені так далі й дає все в центр. Але мені сьогодні в центр не дуже хочеться їхати, якщо чесно. Ну, поки почекаємо. Щось да буде. Можна ще годинки три-чотири, якщо тут буде давати по місту, то три-чотири годинки ще по місту покататись можна. Так, ну що, зараз треба трохи порахувати. Зараз на годиннику чотирнадцята тридцять. Я зробив сім поїздок по уклону, дві болт. І ще одна була по Uber. І що найголовніше, всі ось тут по місту. Це мені дуже подобається. Такі два-три кілометри. Де я сьогодні тільки не був. І на якихось заброшках, і частні сектори. Ну, все по місту, це дуже гарно, але... Коротше, і сортировочні станції Ж Д, і так далі. Ой. Ну, я, звісно, дивіться, я... Наприклад, я хотів би познімати вам, от, де я стою. Звичайний спальний район. Навіщо воно вам? Для так, щоб були кадри ще додаткові. Ну, добре, щось там уклон пілікає. Ось також дає.
Фокусуйся, давай. Не хочу фокусуватись, ну це також ближче до центру вже їхати. А я в центр не поїду. Чекаємо по місту. Так, ну що, друзі, на сьогодні в нас все. На сьогодні я покатався. Я думаю, на сьогодні вистачить. Зараз в нас шістнадцять тридцять. Вийшов я о восьмій тридцять. Десь перше замовлення о дев'ятій я взяв. Ем, зробив я, зараз вам скажу, одинадцять, дванадцять замовлень я зробив. Вийшло в мене вже після відрахування комісії, вийшло дев'ятсот сорок гривень. Мінус сімдесят кілометрів ми проїхали. Це сто сорок гривень на амортизацію, тобто залишається вже вісімсот. І дев'ять літрів газу, це двісті гривень. Тобто, що виходить? шістсот, шістсот гривень чистими. Так, працював я, ну от вийшов і десь я зараз півгодинки вже чекав, нічого не було. Ну було, але вже в центр я вже не поїду. Заказів було багато, було багато заказів в центр, в центрі було багато заказів. Але я сьогодні ось почало мені зранку давати тут все по моїй місцевості. І я вирішив, що вже буду кататись, ну, тільки тут, біля дому. Так, тобто вісім годин. Годинку вже відкидуємо, чекав я перше замовлення і зараз, тобто сім. Десь я там півгодинки постояв, там. Ну, коротше, так, щоб взяти, щоб саме їздив я, це десь п'ять годин було. Десь так. Там почекав, там почекав, там замовлення хвилин п'ятнадцять не було. Там клієнт поки прийшов, сів, поки... Ну, коротше, п'ять годин десь я працював, може трохи менше, бо чекав. А чекав, тому що, я ж кажу, все по місцевості. Ось, тобто ось такий результат у нас сьогодні. Сьогодні в нас була п'ятниця. Я ж кажу, якщо мене хтось дивиться, хто працює у таксі, хто, ну, катається повноцінно кожен день, там зміна в нього вісім, десять, дванадцять годин. Ну, тобто, хто повноцінно працює, може сказати, що це я якось погано катався. Ну, я ж кажу, я не таксі. Я так, трохи якусь копійку, ну, щоб якийсь підробіток був, скажімо так, на сьогоднішній день. Бо, ну, поки що так, поки тільки таксі. Мені, звісно, само, звісно ж, самому не дуже хочеться, тому що я хоч і відкладаю амортизацію, але, ну, все одно своя машина є своя машина, і ти, ну, десь там в ямку бухнувся, І так воно аж серце зжимається. Ну, поки що так, поки працюємо, розбираємось, вчуся я, як це. Ось, тобто, ось такий результат. Тому я дякую всім, хто додивився цей відос до кінця. А, ще скажу, ось, ще раз, хто додивився до кінця, що мені сподобалось, що сьогодні Уклон мені давав багато замовлень. Тобто, я вчора катався по Уклону одне замовлення і все, тиша. Вчора в мене тільки Uber був і там пару замовлень Bolt. Але сьогодні Уклон таки давав нормально. Ось. Ну, коротше, не буду я затягувати. Ось такий відосик. Дуже-дуже прошу всіх підписуйтесь на канал, слідкуйте за наступними відосами, підтримуйте. Наша ціль, ми йдемо до першої тисячі підписників. Тому всім гарного дня, ще раз дякую за перегляд. Всім до побачення.